Привіт, друзяки! 7 серпня 18:00 запрошую всіх на благодійний захід на підтримку сил оборони, який відбудеться за адресою Дніпровська набережна, 12. Це ТРЦ Рівер Мол, Дніпровська набережна. От, благодійний захід, скажімо так, вхід вільний, але донат від 100 гривень за бажанням, скажімо так, за участю естрадно-духового оркестру. Також будуть виконавці Світлана Тарабарова, Макс Корнел, Євген Хмара. Цікава джазова програма, сучасна програма, хіти, класики. Ну, також будуть донати на підтримку сил оборони від 100 гривень всіх бажаючих. Захід буде проходити, скажімо так, в вільній формі. Там прекрасна локація, оркестр буде на пантомі, глядачі будуть на набережній. Всім добра і по можливості приходь 7 серпня о 18 годині. Дякую за репости, дякую тих людей, які поширять це відео, а я роблю свою шикарну десяточку. Всім привіт, твій Remnoff. Давай, побігли разом до перемоги.